Я розумію, що загалом сказати, що я впровадив чи впровадила у своє життя нову звичку, це одна справа. Але насправді її впровадити, щоб вона стала частиною твого життя, це зовсім інша справа. І здається, що у успішних людей звички просто в крові, просто від народження. Але насправді це зовсім не так. Давайте розберемось, як у нас закарбовуються звички і як вони впливають в позитивному і негативному плані на наше життя. З вами Богдан, проект ІНТЕГРІТІ, канал по мотивації, саморозвитку, дисципліні та звичках. Погнали! Справа в тому, що вчені дійшли до висновку до того, що людина на 90% свого часу проводить своє життя на основі своїх звичок, тобто на автопілоті. Вона навіть не розуміє моментами свої вчинки, свої рішення, свої емоції, свій вибір. Тому що все базується на основі звичок. А звички базуються на основі, зараз поговоримо детальніше. Так от, якщо уявити, що у вас 100 років життя, то 90 років життя ви живете просто за звичкою. А те життя, коли ви живете за звичкою на автопілоті, ви можете його не пам'ятати чи просто не усвідомлюєте. А те, чого ви не пам'ятаєте, можна сказати, що цього не було. Ваша особистість, як і ваше життя, це ваша пам'ять. І якщо зараз у вас забрати вашу пам'ять, ви не будете знати, хто ви, де ви, ким ви є і ким ви себе можете ототожнювати. Пам'ять – одна з основних частин вашої особистості. Коли ви перестаєте жити за звичкою, ви, по суті, повертаєте собі право керувати своїм життям. І як змінювати ваші звички і як вони взагалі у нас утворюються. Зазвичай, коли ми хочемо додати або забрати якусь звичку, ми саме перше це включаємо силу волі. Але сила волі чи мотивація, на ній далеко ми не заїдемо, тому що сила волі більш довгочасний ресурс, а мотивація взагалі короткочасний ресурс. Тому для того, щоб працювати зі звичкою, ми спочатку розбираємося, як вона зароджується. Як було взагалі спочатку? Напевно, коли ви були маленькі, 1-2 роки, 3-4 роки, ніхто з вас не пам'ятає своє життя. Ну, я особисто не пам'ятаю. Десь, можливо, уривками, десь, можливо, короткочасно, десь, можливо, у сні. В основному, з 5 років ми починаємо усвідомлювати, що і до чого. І от в 5 років ми починаємо сприймати навколишню інформацію. З 5 років це саме той вік, плюс-мінус, коли починається формуватися пам'ять. Умовно кажучи, це жорсткий диск, на якому не було нічого. І перші біти Частинки пам'яті туди закладаються, це ваші переконання. Тому що технологія така. Людина стикається з реальністю і отримує зворотній зв'язок від цієї ж реальності. В пам'яті, в підсвідомості починають формуватися переконання. Торкнувся до гарячого чайника, ага, чайник гарячий. Перше переконання – гарячий. Далі ми пішли в дитячий садок, ага, садок. Там побачили великого хлопчика. Він у нас ударив, забрав цукерки. Значить, що? Цукерки потрібно ховати, тому що їх заберуть. Ховати. Друге переконання. Перший досвід з грішми. В батьків там забрав щось, стирив, украв з кармана, з сумочки, з гаманця, з полиці, зі столу, забрав перші гроші, вкрав, умовно. Забрав, взяв без їхнього дозволу. Можеш їх потратити, а можеш батьки тебе спіймати і сильно покарати. У кого як. І коли карають, перше – це стид, це почуття вини. Друге означає, що я їх забрав, взяв без дозволу, потрібно їх відразу потратити і щось собі купити. І коли ми виростаємо, ми не розуміємо, що у нас приходять гроші, і ми їх зразу автоматично тратимо. Просто тратимо. Це на рівні підсвідомості. Чи коли батьки кажуть, багаті люди злі, багаті люди недобрі, гроші досягаються тільки важкою працею. І якщо ви, наприклад, ще це бачите на їхньому прикладі, це ще більше укорінюється у вашій пам'яті, у вашій підсвідомості. І такі папочки будуються у вас же чистий жорсткий диск, чиста пам'ять, чиста підсвідомість. І ви коли стикаєтеся з такою реальністю, відбиток, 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 відбиток і відбиток. А потім, коли ви виростаєте, ви не розумієте, чому гроші заробляти важко, гроші до мене не приходять, я не можу їх накопичити. Чи, наприклад, у відносинах батько там чи мати були дуже сильно деструктивними. Да? І ви завжди попадаєте у такі відносини. І ви не розумієте головою розумієте, що я таких відносин не хочу. Це погано, це недобре. Но саме до таких людей вас тягне. Та тому що коли ви з такими людьми, у вас ви настільки звикли, ви настільки це бачили, у вас настільки закарбувався цей відбиток, що вас тягне до таких людей, тому що <clears throat> це на рівні гормонів. Коли ви з такими людьми, виділяється дофамін, серотонін, окситоцин, і ви від них стаєте залежні на гормональному рівні, тіло стає залежним. І вас до таких людей тягне. Хоча все бере коріння з дитинства на рівні звички, на рівні відбитка в підсвідомості, в пам'яті. Ми малюємо картину світу у своєму житті.
Картина світу малюється на основі системи цінностей, які ми отримали по життю. На основі системи цінностей формуються наші принципи. На основі наших принципів формуються правила. Правила – це поведінка у певній ситуації. На основі правил у нас формуються навички. На основі навичок у нас формується характер та звички. Так от, ми розклали від і до. Тупо міняти звички. Максимально тупо. Потрібно міняти правила, по яких ви діяли. І ось коли ви зміните переконання, відбитки ці, усе почне розмотуватися в зворотньому порядку. Змінити звички, змінити принципи, змінити правила. Усе почне змінюватися. Ви зміните самий початок. І все інше в житті буде мінятися просто магічним чином. Вам потрібно розуміти походження кожної звички. Кожна звичка нам дається в житті не просто так. Вона виконує певну роль. Але для того, щоб мозок виконував певну дію, він бере в нашого організму дуже багато енергії. Дуже багато. І для того, щоб мозку було легше, ми починаємо діяти на звичках, на автоматі. Йому так набагато простіше і менш енергозатратно. Для того, щоб змінити звичку, тобі потрібно зрозуміти, чи додати нову звичку. Тобі потрібно зрозуміти і задати собі питання. Для чого? Навіщо тобі вона і навіщо тобі її додавати чи забирати? Що станеться у твоєму житті, якщо ти її додаш чи не додаш, забереш чи залишиш? Як зміниться чи не зміниться твоє життя? Звичка – це не просто я граю в комп'ютерні ігри, я не можу заробити гроші, я багато переїдаю, у мене такі відносини і тому подібне. Це не просто так. У нашому житті взагалі все просто так не стається. Все є наслідком чогось. І потрібно розуміти перед історією. Якщо ти хочеш зрозуміти, просто це порада, хочеш зрозуміти себе, у мене є техніки по їжі, як зрозуміти свої харчові звички, відповісти на певні питання, навіщо. Отут є три техніки. І дві з них дуже круті. На рахунок розкриття себе. Вони трішечки містичні здаються на перший час. Ну просто візьміть і спробуйте. У вас зараз, можливо, включиться скепсис, тому що так само звичка. Ви ніколи не пробували, ви ніколи не знали, вас такого не вчили. І говорили, що все це єрунда, фігня. Насправді це не так. Потрібно встати і робити. От встати щось зробити, коли ви цього не можете зробити, З одного боку, так, це дисципліна, а з іншого боку, ви ж чомусь це не робите. Наприклад, ви там переїдаєте, да? Тому що у вас така звичка. Якщо би вам дали 50 тисяч доларів, у вас є стимул. І цей виходить стимул сильніший, ніж той відбиток. Тільки в той момент, коли ви дасте собі сильніший стимул, таке буває дуже рідко, оскільки той відбиток закарбовується дуже сильно у нас, оскільки він перший. Перший відбудовується, відбивається, закарбовується на нашому чистому жорсткому диску. Зазвичай такого стимулюючого фактора буває замало. Зазвичай це просто виходить як мотивація. А щоб дійсно це змінити, ми повертаємося назад. Я дуже багато мав змінювати у своєму житті. І от відео по коли ви додаєте душ, заправляєте ліжко, медитуєте, особливо медитації. Медитації дуже класно заспокоюють ум, розум, дозволяють у собі розібратися. Дуже цікаво, от коли кажуть, що є ти, твоє тіло, так? І є, коли ти кажеш, щось думаєш, є твоя думка. І просто спробуй це зараз усвідомити. І ти у голові розумієш, що ти кажеш цю думку. Правильно? Тобто є три персони. Твоє тіло, той, хто каже цю думку, і той, хто дивиться цю думку. Правильно? І якщо забрати максимально того, хто каже цю думку, каже тобі, от тіло, той, хто каже цю думку, і ти. Якщо забрати середній прошарок, лишити тіло і той, хто дивиться, ти зможеш зробити все. Ти подумаєш, от у тебе є ціль, ти зробиш. Тобі треба зробити то, ти зробиш. Саме той середній прошарок – то его. Каже тобі, не хочу, не можу, погода, то таке, то таке, ті відбитки. Его бере з підсвідомості. З підсвідомості. І з цим потрібно працювати. Потрібно максимально обезструмити, обесточити, забрати живлення від того відбитку. І тоді нова звичка, нове життя, нова особистість піде просто не за секунди, а за дні. Ви просто створите нову особистість і додасте нову звичку за дні. Одні кажуть 18 днів, другі кажуть 21 день, треті кажуть місяць чи рік. Кожного особисто. Коли ви будете робити цю звичку Не тому, що потрібно її робити, а тому, що ви хочете її робити, вона стала частиною вашого життя, тоді звичка є доданою у ваше життя. Постійно потрібно розбиратися. З вами був канал Інтегріті і Богдан. Я буду дуже вдячний за лайк, за підписку. І дякую всім і кожному. Розвиваємось разом.